Нова окраса Тернопільського індустріального парку. В честь 209-ї річниці з дня народження поета Тараса Григоровича Шевченка на території Західноукраїнського промислового хабу урочисто відкрили пам'ятник Кобзарю.
Отакі пам'ятники Шевченку його треба відкривати, і це має проходити через нашу молодь, через наше виховання. От, це наш геній, це наш пророк. Тому що кожне слово, яке фактично було сказано ним, воно сьогодні все здійсняється. Боріте і поборете.
Ці слова про незламний український дух його є пророчими. І цей незламний український дух сьогодні живе в наших воїнах. Друзі мої, наше слава Україні доводить до безумства ворога. І сьогодні ні ракетні обстріли, ні автоматні черги не зможуть знищити цей наш справжній український дух.
Західноукраїнський промисловий хаб почали створювати минулого року. Розбираючи старі приміщення підприємства, яке тут колись діяло, знайшли погруддя Кобзаря. Тоді вирішили, що новий пам'ятник Тарасу Шевченку буде в індустріальному стилі. Постамент, який важить понад тонну, зробили з елементів промислового обладнання. Підніжжя з чавунних плит. Поряд із погруддям виготовлені з металу квіти та книга з рядками поета.
Це не перший пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, але нам приємно, що на території індустріального парку, який почав функціонувати в минулому році, десь за ініціативи і компанії «Агропромсервіс», і Західноукраїнського промислового хабу встановлено тут такий оригінальний, я би сказав, пам'ятник на такому цікавому постаменті нашому пророку. І цей пам'ятник так гармонійно вписався в цей комплекс індустріального парку.
Нам приємно було, звичайно, до цього долучитися. Є ця історія цього пам'ятника і погруддя цього, да, воно десь давно воно було тут, десь на території, ми його просто віднайшли в цьому році, так, коли робилась та реконструкція, і ми вирішили це десь таким чином зробити. Це створено за працівниками компанії, там, на кошти компанії, ну і це в пам'ять для майбутніх поколінь.
Відкрили пам'ятник Шевченкові у час війни, кажуть ініціатори, але переконані, що вже невдовзі відзначатимуть тут перемогу.